Я просто хотіла квіточку відзняти. Що ти там колупаєшся в моїй сумці? Які гарні квіточки, правда? Захоплює світ. Там ще щось квітне. Угу. Оце така вона має бути повністю розкрита. А це в пуп'янку, в пуп'янку навіть краще. Правда, класно? Дуже. Сьогодні дуже тепло, люди вийшли. Тішимося теплу другий день. Дуже-дуже класно. Так, мої хлопці там заглядають вже. Я вже прогулялися трішки. Весна, яблунка відцвітає вже. Як і багато чого. Ну все, погуляли досить з нас.